По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку. Об пеньок перечепилась, і торбинка загубилась. Ту торбинку я знайшла, вам, малята, принесла. Разом слухайте уважно чарівну нашу казку. Спробуйте вгадати, про кого наша казка. Брати веселенькі, поросята рум'яненькі, ігри різні люблять грати і хатинки будувати. Що ж за казка? Троє поросят. Треба нам її пригадати. Троє братиків поросят Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф вирішили збудувати собі хатинки. Для цього вони обрали різні матеріали – солому, гілля дерев і цеглинки. Голодний вовк вирішив поласувати поросятинкою. Завітав він до солом'яного будиночку, дмухнув на нього, він одразу і розсипався. Захрюкав поросятко від страху і побіг до середнього брата у хатинку з гілочок. Вовчику знадобилося трохи більше часу, щоб його повалити. Але ж вдалося. Перелякані поросята дременули до старшого брата у цегляний дім. І там, як вовчик не старався, так і не зміг впоратися, отримавши поразку. А задоволені поросята весело заспівали.
Врятувались, ля-ля-ля-ля-ля, заховались, ля-ля-ля-ля-ля, до хатинки, ля-ля-ля-ля-ля, утекли. Не страшний, ля-ля-ля-ля-ля-ля, не страшний, ля-ля-ля-ля-ля-ля, не страшний, ля-ля-ля-ля-ля-ля, сірий вовк.
Отже, дітки, кожна дитина і кожна людина має право на своє житло, і ніхто не має права посягатися на нього, як це зробив вовк у казці «Троє поросят». Скажіть, а з яких матеріалів поросята побудували свої хатинки? З соломи, з гілочок і з цегли. А який будинок тобі сподобався найбільше? Чому ти так вважаєш? А яка хатинка найміцніша?
Будиночок, який захистив братів, пропоную тобі і зробити.
Це ніф-ніф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф-ніф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф-ніф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф-ніф. Це нуф-нуф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф-нуф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф-нуф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф-нуф. Це наф-наф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф-наф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф-наф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф-наф. Дім будують ля-ля-ля-ля-ля, дім будують ля-ля-ля-ля-ля, дім будують ля-ля-ля-ля-ля, кожен свій. Це злий вовк, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це злий вовк, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це злий вовк, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це злий вовк. Хоче з'їсти гам-ням-ням-ням-ням, хоче з'їсти гам-ням-ням-ням-ням, хоче з'їсти гам-ням-ням-ням-ням, поросят. Поросята ві-ві-ві-ві-ві, утікають тут-тут-тут-тут-тут, швидко, швидко, тут-тут-тут-тут, гуп-гуп-гуп. Врятувались ля-ля-ля-ля-ля, заховались ля-ля-ля-ля-ля, до хатинки ля-ля-ля-ля-ля, утекли. Не страшний ля-ля-ля-ля-ля-ля, не страшний ля-ля-ля-ля-ля-ля, не страшний ля-ля-ля-ля-ля-ля, сірий вовк.